Тижнева продукції країн Азії продовжується. Впевнений, ви скажете, що? А я вам сьогодні прямісінько з Китаю привіз дещо цікаве. А саме газований напій, який ми всі знаємо. Це спрайт. Це спрайт! Ви скажете, це ж не спрайт! Фігня китайська з Аліекспрес. Окей, а це спрайт. Оцей спрайт. А оце це теж спрайт. І він прямісінько з Китаю. На задній частині написано, що це спрайт. Просто він китайський. А це європейський спрайт.
Oh, this is what you desire.
І саме тому сьогодні буде батл між китайським спрайтом і європейським. Ми сьогодні їх порівняємо. Поїхали відкривати, але спочатку цікавий факт. Спрайт був уперше проданий зовсім недавно, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Спочатку його продавали як содову зі смаком лимону, тобто його використання мало стати аналогічним содовій. Проте з кінця сімдесятих спрайт став позиціонувати як самостійний напій з оригінальним смаком. Ну що, поїхали робити дегустацію. Хоп, хоп. Магія. Ну, дуже цікаво цей китайський спрайт. Відкриваємо його і дивимося, і нюхаємо. Ну, пахне, чесно, ну, нотка якогось щось незвичайного є, але звичайний спрайт. Ні, є нотка м'яти. Це, до речі, спрайт. <laughs> До, до речі, це спрайт з лимоном та м'ятою. А це, ну, звичайний спрайт. До речі, що звичайний спрайт роблять? Не розумію. Звичайний, прозорий, білий, газований. Нічого такого поки не видно. І не пахне, що це щось імпортне. Ну що, за вас та за нашу перемогу. Чітко виражений смак м'яти. Такий, знаєте, дуже освіжаючий напій.
Он так утоляет жажду, я чувствую себя человеком.
Таке враження, що я пожував гумку зі смаком м'яти. От і після смак такої м'яти, солодкої, знаєте, м'яти.
Hey, that's pretty good.
Ну і звичайний спрайт ви всі куштували, я думаю.
Відкриваємо. Ну, це вже привичний для нас смак і запах. І ось порівняння. Ось цей спрайт і ось цей спрайт.
Они же все одинаковые.
Однакові. Просто однакові. Нічого я не бачу. Ну і, звичайно, наш спрайт це солоденький, смачненький. Просто ми до нього звикли. А це для мене щось нове.
Nice.
Ну, якщо так мені заплющити в очі і просто дати скуштувати, я одразу просто скажу, де який. От можу просто перемішати, я вже і не пам'ятаю, де, що і як.
Я забула.
Просто куштую, не дивлюся. Просто куштую. Це звичайний спрайт. Ні, це звичайний спрайт. Да, ось цей. Чи цей? Довиділувався. Коротше кажучи, вони однакові. Ну, однакові, просто в, в одному більше м'яти, в іншому менше. Все. Ну що, саме цікаве, це висновки. За цей спрайт я віддав сто тридцять гривень, за цей віддав двадцять гривень. Щоб порекомендувати вам його скуштувати. Ну, ні. Ні, це не то, що, то, що вам потрібно. Ну і наш звичайний спрайт, він не гірше, аніж ось цей китайський. Тому якось так. З вами був я, Ярослав Гринчук, та шоу «Шо воно таке?». Побачимось на першому міському.